Okay, let's go.
Всім привіт! Вітаю на каналі Relax Game. Сьогодні покажу вам три робочі точки на озері Комарине, які підійдуть як для початкових, так і для середніх рівнів. Перша точка. Координати 53:87, кліпса 8 метрів. Тут клюють карасі, линь і плотва. Працюють як звичайні наживки, так і пелец, кокос і сливки, плюс сладкі сливки, якщо у вас відкрита волосяна оснастка. Друга точка 58:90, кліпса 8 метрів. Тут на виповзка активно клює окунь, є шанс зловити трофей. І третя точка 70:87, глибина 1 метр, наживка шматочки риби, тут ловиться ротан, також можливий трофей. На цьому у мене все. Якщо відео було корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Бажаю всім гарного кльову і до зустрічі в наступних відео.